Вже вчетверте за останній тиждень чернігівці збираються на Красній площі задля підтримки полоненої Надії Савченко. В той час, поки в місті над Десною лунають гасла для Надії, сама жінка-військовослужбовець проголошує останнє слово в російському суді.
Показати своїм прикладом, що Росію з її государственностью і тоталітарним режимом можна скрутити в баранячий ріг, якщо не боятися і бути незламною. А тепер останнє слово ви хотіли, так? Ось вам моє останнє слово. Всім добре видно?
Близько двох років Надія перебуває на території держави-агресора під вартою. Сім місяців тягнуться судові засідання. На початку березня судді мали би оголосити вирок за сфабрикованими обвинуваченнями. Та тут розпочалось затягування процесу. В свою чергу Надія Савченко заявила про початок сухого голодування. На мітинг в Чернігові прийшла Надійна колега по службі, відома айдарівка під позивним «Мама Таня».
Нашей организации, особенно Порошенко, приложите все усилия.
Жінка свідчить, Савченко коригуванням вогню не займалась, її навіть не було в тому місті, де загинули російські журналісти.
Человек на Надежда уже была в плену в то время. Корректировал огонь тогда Мельничук Сергей Петрович. Надежда никак не могла корректировать вагон, в- огонь. Товарищ Путин, хватит издеваться над нами.
Чернігівські жінки написали офіційне звернення до всіх високопосадовців світу.
Звертаємось до високопосадовців всіх рівнів, президентів, парламентарів, міністрів та наближених до них осіб, до всіх людей доброї волі. Допоможіть визволити Надію Савченко та інших патріотів України, яких незаконно утримує Росія. Чернігів проявив дуже
До акції долучився й міський голова Атрошенко.
Те, що сьогодні люди об'єдналися навколо питання визволення Надії Савченко, це додатковий тиск на Росію. Це дуже важливо в цей період часу. Економічний, політичний, суспільний тиск.
Мітинги в підтримку полоненої Савченко проходили по всій території України. Винесення вироку перенесли на двадцять перше березня. Надія Савченко заявила, голодування припиняти не збирається.
Вам всіх сюди не засадити, так і запам'ятайте. Майдан в Росії буде. Путін не зможе тримати свою владу на крові людей.